Бо коли ДАІ було, то приходив даїшник, робив манікюр.
Тож сьогоднішній мій новий гість – український парубок, який з легкістю вам зробить манікюр, педикюр, нарощення. Це Олександр Завгородній з міста Рівне. Йому тридцять три роки, сімнадцять з яких він працює майстром манікюру.
Ну, в моєї мами е, перукарня була. І майстер сказала, може, ти хочеш попробувати, бо ти так заглядаєш. Я кажу, ну давайте, давайте спробуємо. От, я сів, спробував зробити мамі ж манікюр, і інструмент сам ліг в руку. І навчаючись ще в школі, виходить, в одинадцятому класі, то вже навчався е, робити обрізний манікюр і педикюр. Я розумію, що це незвично, це логічно, що будуть реакції, захоплення, здивування. Була одна ситуація, що ми були на весіллі в товариша. І ми сиділи там, ну, познайомилися з сусідами по столу, так сказати, там е, був один чувачок. От. Ну і хлопець питає, а ким ти працюєш? Я кажу, <laughs> я кажу, ногті роблю, манікюром займаюся. Він розвернувся в іншу сторону і просто більше не балакав зі мною. Певно, що він подумав, що а, ну раз така професія, значить там ти там гей, напевно. Я, він такий, от, не можу з такими спілкуватися. Ну, коротше, ти, типа, ну ні, так ні, ну та й іди нафіг. Бо коли ДАІ було, то приходив даїшник, робив манікюр. Була одна ситуація, коли приходив чоловік, а він е, тільки-но е, відчалився від зони. Тому треба іноді тримати ротик на, на замочку.